Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео. У нас незвичний формат для мене. Будемо тестувати, дегустувати десерти з Кулиничі. З Кулиничі.
Експлуатаційна придатність
Зараз покажу, що ми тут купили. Значить, це тістечка картопля, це тістечка сюрприз, одне з моїх улюблених тістечок, я його завжди, майже завжди беру. Це панакота з лохиною, також одне з моїх улюблених тістечок. Вам може здаватися, що це дивно, але я купую іноді десерти в Кулиничі. Так, ну що, спробуємо. Ну, це справді моє улюблене тістечко, але я не знаю, як ми його будемо їсти. Сьогодні мені син допомагає <laughs> в зйомках. Так, лохина свіжа. Сьогодні 29 вересня. Дивіться, яка гарна, красива лохина. Ну що, куштуємо. Дуже солодка. До речі, поруч з нами кіоск, там немає з лохиною, там з малиною продається. Незвично їсти та розмовляти, але ну, такі умови. Мабуть, з малиною краще трошки, бо вона кисла, на відміну від лохини, не таке солодке виходить. До речі, в Кулиничі можна купити, замовити каву, чай, але в мене своя. Бо я не знаю, чесно кажучи, наскільки там гарна кава. Але черга там нормальна така, ми так простояли, але вони швидко відпускають. Не видно. Ось тістечка Спартак, ось таке. Зараз я його розпакую, воно так ще в такій плівці. Так. Не знаю, як його дегустувати, чесно кажучи. Треба подивитись, скільки воно коштує. О, дивіться, які слої. Ну, сподіваюся, що воно смачне. Так, ну, виделку, ложку ми забули взяти. <laughs> Це не моя. Запиваю кавою. Не моя ця історія. Що у нас буде? Тістечко лимонне. Ріжеться, видно? Ріжеться дуже м'яко. Така меренга тут. Це не схоже на тарталетку, насправді, але може і тарталетка. Зараз подивимось. Це, мабуть, меренга, там може лимонний крем. Ну, зараз <laughs> скуштуємо. Я очікувала, що воно буде кисле, але воно солодке. Взагалі не кисле. Тобто лимонний присмак, але не знаю, що сказати. Ну, давайте ще. Може тут. А, так ось. Ага, воно якось нерівномірно розподілена, оця лимонна начинка там. Ну, що це таке? Як так трапилось? Ага. Ні, воно взагалі не кисле. Оцей лимон, він більше схожий на апельсин, чи я не знаю, чи він просто виварений якось, ну він солодкий. Трохи незручно, чесно кажучи, тут дегустувати, ще <clears throat> спекотно, я б так сказала. Картопля. Ну, в мене вже є відчуття, що мені це не сподобається. Мені здається, що трохи жирнуватий буде крем. Для мене буде важкувато, але, ну, <laughs> будемо, як це не порушувати, так, спочатку каву. Кава в мене смачна. Так, тепер картоплю. Якщо ви шукаєте смак дитинства, це не він. Це якась інша тістечка насправді. Сюрприз. Я сподіваюся, що він такий смачний, як був колись, бо я давно дуже не купувала вже цей сюрприз. <laughs> Угу. Варена згущенка там. Це для тих, хто любить ці трубочки, знаєте, такі вафельні трубочки зі згущенкою. Це воно. Це солодко-солодко. Це так солодко, що я не знаю. Є там якісь горішки, мені здається, що це не зовсім горішки, а що це більше арахіс. Скоріше за все, це арахіс. Так, залишилось ще один десерт. Це якась така новинка, човник. Виглядає дуже так симпатично. Не знаю, зможу я з'їсти його. О! Ну, це також щось схоже на горішки. Оці такі. Це як половинки горішків. Човник, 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 човник. Це в мене в одному місці злипнеться. Мабуть, частина з горішком буде смачніше. Значить, на першому місці в мене, мабуть, все ж таки залишається тарталетка. Але це моя улюблена, можу сказати, точно тарталетка. Але я її брала раніше з малиною, і сьогодні вона була з полуницею та з лохиною. З малиною та полуницею це буде ідеальне поєднання, бо вона дуже солодка. Лохина, ну, вона така ж нейтральна <clears throat> ягода за смаком. Тож трохи кислої ягоди тут не вистачає. От з малиною було б, ну, топ. Так як я її раніше і знала. Буде, мабуть, на другому місці ця лимонна тарталетка. Вона не кисла. Ну, принаймні, вона така легка. Ну, тобто її з'їш, не буде такого відчуття якогось, що ти там з'їв щось дуже важке. Далі, що в нас було? Тістечка «Спартак». Я поставлю це на четверте місце, на третє буде сюрприз, який я не можу вже доїсти, бо, ну, дуже мені солодко, ну дуже. Човник для тих, хто любить горішки оці зі згущенкою, для мене це також дуже солодко. Ну, прям засолодко. Тобто в мене це буде на скільки було? 6 тістечок? 6 ми брали? Всього, да? На п'ятому місці. Картопля буде на останньому. Ну, для мене це не смачно. Хоч вона і шоколадна, не знаю, який там крем, ну зовсім щось таке.
Не дуже, дуже, не дуже. Тістечко саме дороге, човник зі згущеним молоком. Ну, тому що їх тут раз, два, три, чотири, шість штучок. До речі, можна купити окремо. Можна було купити одну штучку. 11 гривень стоїть оцей човник. Тістечко сюрприз 23 гривні коштує. Ну, це просто, я не знаю, топ, можна сказати. 23 гривні. Це можна замість обіда. Далі на картопля нова 25 гривень, ну, не знаю. Тістечко тарт з лимонним кремом 28 гривень. Тарталетка панакота з супер лохиною 35 гривень. І тістечко Спартак 35 гривень. Ну, такі ціни 35 гривень, я не знаю. Мабуть, в жодному закладі вже не можна купити за таку ціну десерт, тому що тут ціни просто супер. До речі, я не знаю, як правильно, ми в Харкові звикли Кулиничі казати, але вірно Кулиничі, якщо що, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як правильно. Ну, ось такий ось вийшов обзор. Ну що, будемо запаковуватись?